Випускникам цього року надзвичайно пощастило, жартує директор школи номер сімнадцять, адже їх дві тисячі одинадцятого порівняно із дві тисячі десятим поменшало більше як учетверо.
Тому більша увага під час проведення випускного ми приділяємо кожній дитині.
Вони менш знервовано і більш спокійно відносяться до зовнішнього незалежного тестування і державної підсумкової атестації. Якщо на момент введення цих новшеств по ініціативі Міністерства освіти це був свого роду стрес, і в тому числі емоційний при підготовці до цих міні, а може по більшому рахунку і великих випробувань, тому що майбутнє дітей залежить саме від цього, то зараз діти вже звикли до цієї системи.
Для Алли Петрівни цей випуск також особливий, адже вона вперше у своєму житті випускає у доросле життя двадцять сім школярів.
Тому що кожна дитинка – це вже моя частина якоїсь душі моєї, тому мені буде дуже складно їх випускати.
Тож і відсвяткувати останній дзвоник пані Алла та її вихованці вирішили по-особливому, проголосували і замінили традиційну шкільну форму на вишиванки.
Шукали у родичів, у знайомих, на прокаті дивилися, ну і знаходили.
Ви не жалкуєте, що немає традиційних бантиків, фартушків?
Спочатку жалкували, а зараз ми впевнені, що це краще.
Мурашки по шкірі бігають, дійсно. Просто фартушки і бантики – це дуже гарно, але це вже віджило. Ми в цьому не були, не ходили.
Емоцій у дівчат з інших класів також вистачає, а хлопці більш стримані.
Я до нього не готувався. Я прокинувся о сьомій годині, е, без суєти зібрався.
Нарешті лунає останній дзвоник. Школярі радіють довгоочікуваній свободі. Найбільше цього дня хвилюються вчителі та батьки.
Спасибі ж вам за дітей, чесно вам кажу. Тому що я ні про одну дитину не можу сказати, що ви виховали неправильно, що дитина виросла якась не така.
На згадку про шкільні роки одинадцятий Б вирішив ще й приготувати національну страву – справжній український коровай. Тамара Петрівна вже тридцять п'ять років вчителює у школі. Говорить, що учні з роками не змінюються. Лише правила навчання, а ще ціни ростуть, як на дріжджах.
Що змінилось за ці роки? Можливо, кількість грошей, які витрачають батьки. От. І що, що краще в ці роки зараз, як на мою думку, що діти можуть здати З Н О і поступити чесно в вузи.
Випускниця Ірина до ЗНО та атестації теж готова. Хвилюється лише через те, що два головних свята об'єднали у часі.
Це дуже хвилююче. Обидва свята, і останній дзвоник, і випускний.
А, але я думаю, все буде добре.
Готуватися до святкувань дівчина почала заздалегідь ще з першого вересня. Замовила сукню, зачіску, а ще почала шукати собі на випуск особливого кавалера. І ось вона вже крокує у випускній сукні під руку із директором школи.
Я розуміла, що це як коли ти йдеш з директором, ти справді особлива. І мені це дуже хотілося. На жаль, я не медалістка, і тому в мене були трошки менші шанси, але я все ж таки добилася свого.
Інші дівчата вирішили виділитись модним вбранням. Цього року більшість випускниць обрали сукні пастельних тонів.
З самого початку хотіла в одинадцятому класі бути в такому кольорі, але потім я ще дізналася, що мені дуже личить. Так подивилася, мені дуже сподобалось.
Та настрій від яскравих туалетів підвищується не у всіх. Прощання зі школою – сумне свято.
Саме сьогодні відчуваю, що це останній день школи, саме школи. Ні вчора, ні раніше, а от саме сьогодні. Саме сьогодні ми от таким от колективом зібрані, і розумію, що цього більше не буде, і трохи смутку є.
Наче кінець вже школи, школи, не хочу прощатися з друзями, але вже якось пора поступати кудись і вже якось хочеться поїхати до Києва.
Не боятися дорослого життя радить випускникам і мер міста.
Я хотів би сьогодні побажати вам, щоб ви впевнено торували дорогу у майбутнє життя, щоб ви не боялися розпочинати нові справи, здобувати нові знання.
Розважали випускників цьогоріч традиційним шкільним вальсом, театралізованим дійством в українському стилі та салютом з блискіток. У небо цього дня здійнялися сотні повітряних кульок. Євгенія Гнєвшева, Роман Буша, Володимир Мельник, ВІККА Новини.